Вітаю всіх у новому відео. В нас сьогодні прекрасний сонячний день, такий теплий, яскравий, і нарешті у всіх все співпало, і ми їдемо в ігрову кімнату. Ми були в Епіленді, це в епіцентрі, Полярна двадцять Д в Києві, для тих, хто живе в Києві. Слухайте, це просто рай для дітей. І не тільки для дітей, і для дорослих також. Моя дитина, яка живе всередині мене, була просто в захваті. Чого там тільки немає. Оця дитяча зона з іграшками, там і для дівчат, і для хлопців, і машинки, і кухня, і будиночки Барбі. Ну все, все, магазини, все, що хочеш, зроблено, купа іграшок, гонки, як каже мій Ігнат, гонок там просто мільйон. А найбільше нам сподобалась оця горка з тюбінгами. Це вообще я не можу. Ігнат сідав всередину цього тюбінга, ми його піднімали, і він спускався і з нами по черзі, і сам в цьому тюбінгу взагалі не боявся, постійно кричав ще, ще, ще. По ітогу, знаєте, це як тренування. Я просто там вся запихалась, поки його туди-сюди таскали. Просто супер. Я й сама каталась, поки він там грав в свої гонки, <laughs> брала ці тюбінги і разом там з дітьми каталась. Правда, одна я була з дорослих, <laughs> більше дорослих таких не було. От, також там є ігрові автомати, різні-різні всякі стрілялки, ганялки, доганялки. Я грала от в цих качок, ну, для того, щоб малючків своїх трохи розважити, як бачите. То їм сподобалось, як мама ганяла цих качок по воді. Взагалі дуже багато всяких горок, таких атракціонів ось таких хвилястих, ну просто кайф, можна повзати там цілий день. Ми, до речі, були тут п'ять годин і наші діти хотіли ще. Я, до речі, не втомилась, я б теж така, що гуляла б ще і ще. Єдине, що у вихідний, у вихідний день дуже багато людей, а сама територія не дуже велика, тому що дуже всього багато, воно так трошечки близенько напіхано, от, то трохи як затісно. От, а так загалом, якщо в будні і мало людей, то взагалі буде красота. Ми в захваті, приїдемо ще.
Дівчатка, всім привіт! Не знімала пару днів. Знаєте, все-таки я зловила оцю осінню таку грустінку, <laughs> от, якусь таку осінню хандру, і декілька днів така якось щось без настрою, ну таке. Але ладно, то треба іноді і в такому стані побути, але дуже швидко з нього виходити. Ігнашик бабах зі своїми гонками. У нас до сих пір не вімкнули опалення, от, то я так трошки вже підзамерзаю, якщо чесно, то нехай вже, би вже включили. Зазвичай у нас першого листопада завжди є, але в цьому році щось вони Економлять на нас. От, то ми сьогодні їдемо до батьків. В них, до речі, опалення вже увімкнули. Вони живуть недалеко від Києва в області. От, і сказали, що в них вже тиждень як опалення є. Поїдемо до них грітись, значить. І чекати, що якраз через там пару днів вже і у нас е, все вімкнеться. Але, знаєте, то не так прям страшно, головне світло, все оце є, все, слава Богу, добре. От, і ну нічого, почекаємо. От, хоча я сплю вже е, в цих дуже теплій, теплій пижамі, в теплих-теплих носках. От, е, але коли так рухаєшся, бігаєш, наче нормально. <laughs> Вивалився. Ігнат тут кофту ніко-, ніколи не хоче одягати, завжди каже, кофта ні. Він не мерзляк, не такий мерзляк, як мама. От, е, зараз піду, треба дещо приготувати, бо виїжджаємо ж, і плюс хочу з собою взяти один смаколик. Зараз покажу, вже його приготувала, покажу вам, що, що саме.
Дуже давно вже хотіла зробити печінковий торт, але чоловік в мене таке не їсть, а робити самі цілий тортик, потім його їсти весь тиждень, так мені не хотілося, то дуже довго і забагато. Тому вирішила це сьогодні, так як їдемо до батьків, зроблю, і там компанія побільше, то з'їмо. Одразу робила в цій одноразовій тарілці, щоб потім зверху ще одній одноразовою тарілкою накрити і зручно було відвести. Такий гарненький вийшов, зверху посипала кропом замороженим, от, пропитається і будемо їсти.
Чоловіку готую відбивні, щоб він тут без нас не схуд. Він мені дав дуже такий, знаєте, класний рецепт. <laughs> Сказав, дивись, не спали. Я кажу, що б я робила без твоїх рекомендацій, безцінних. Ой. Хоча в моєму випадку це дуже цінна рекомендація, бо я багато вже що перепалила. Зараз збираємося, рюкзак з нашими речима, Ігнашкин рюкзак для іграшок. Він сюди ще нічого не поклав, але скоро покладе. Косметичку свою збирала і, знаєте, цей, вирішила, що треба Ігнату для його щітки також купити чехольчик. От, тому що в такий звичайний е, вузенький не влазить, і я оце вожу в пакеті, ну таке собі. Або зараз оце, поки вам знімала, подумала, можна купити йому щітку, яка залишиться там, наприклад, у дідуся з бабусею. Коротше, треба подумати. От, бо мені оце возити туди-сюди її в пакеті не подобається, якщо чесно. От, ну і плюс можна забути. І цей, так, це я беру маску для волосся в такій баночці, тому що там в них е, шампуньки, оце все є, таке я з собою не беру, у свекрухи все є, а от е, масками для волосся вона не користується, тому я, це я беру з собою.
Ну і на цьому моя косметичка завершена. <laughs> Все інше я там в неї підворовую потрошки. Всякі креміки, знаєте, таке все, коротше. Ну, таке я не вожу з собою. Той раз забула відвести своїй свекрусі е, книжку «Уроки хімії». Пам'ятаєте, я вам казала, що я її купила для неї. І забула. То в цей раз прям кладу зверху, щоб не забути. А моя свекруха, до речі, записалась в бібліотеку. Там у себе е, в місті. <laughs> Ой, ми якраз з нею про це розмовляли, вона така щось там гуляла десь і каже: о, бібліотека. А, значить, якщо ти прописан, ну, якщо в тебе є прописка, а, то ти просто, ну, реєструєшся там і все. Можеш брати книжки на місяць, от, ну, в общем, вибираєшся, записуєшся, все як треба. От, а якщо нема там прописки, ну, як в неї, бо в неї київська, то, значить, залог платиш двісті гривень. От, і, е, коротше, вона брала там вже, вже два рази вона брала там книжки, от, але каже, що, ну, таких прям суперсучасних там, звісно, немає, але, е, як вона правильно сказала, а ми що, вже всю класику українську перечитали, що нам прям от нема що почитати. Я кажу, та ні, я взагалі дуже мало, ну, дуже мало що читала. От, і, коротше, прикольно, <laughs> вона тепер там бере книжки. То я думаю, може і мені тут десь на районі у себе пошукати, а чому ні? Буду ходити в бібліотеку. У мене, до речі, моя бабуся, її вже нема, от, але коли я була маленька, вона працювала в бібліотеці, вона все життя пропрацювала бібліотекарем. І в мене все дитинство було нормально приходити до неї в бібліотеку, брати книжку, яку я хочу, і читати її стільки, скільки я хочу. От, а іноді взагалі не повертати. Було і таке. От, тому така любов до книжок у мене з самого дитинства. І, знаєте, у мене завжди цей запах бібліотечний, цей книж... ну, запах книг, він мені так дуже-дуже подобається. От, тому прикольна ідея. Іду в бібліотеку. Поки з вами розмовляла, зрозуміла, що класно, що я сьогодні накрасилась. Я забула, забула нафарбувати брова. <laughs> Ой, Боже, думаєте, що таке? В мене, до речі, на бровах татуаж, ну, якому вже е, чотири роки. Да, чотири роки. От, але е, в свій час мені його дуже класно зробили. Дівчинка просто молодець, супермайстер. Я її до сих пір, е, вона в мене в інстаграмі, я за нею стежу, щоб не загубити. І наступний раз, якщо зберусь, е, обов'язково до неї піду. От, але от як четвертий рік, і, в принципі, ну, вже набагато світліше, ніж було. Звичайно, я вже це зверху покриваю, ну, підфарбовую, але навіть отак все одно брови в мене є, бо по природі, по природі в мене волоски тільки отут ростуть, а отут на кутиках і вниз все, їх <laughs> нема там.
Не то, що я їх там вищіпувала сильно, ні, їх просто, вони там просто не ростуть і все. Е, тому е, в свій час це зробити перманентний макіяж брів була просто супер геніальна моя ідея. Я, до речі, ще дуже хотіла тоді зробити стрілочку, от, е, але щось забоялась. Думала, що буде боляче. Ну, оце було взагалі не боляче. От, тому вже як буду е, працювати, вже виходити в люди часто, то е, обновлю собі. А поки піду просто підкрашу. Іду, сину, пішли брови красити мамі. Ні, каже, спочатку машинка. Ой, стрибаємо, да? Стрибаємо. Ігнашик, походу, почув, що я вам жалілась, що в нас прохолодно в квартирі. Більше мені не холодно. Вже двадцять хвилин ми танцюємо з ним, то я вже вся мокра. Так що, якщо хочете зігрітись, заведіть собі дітей. Да? Тепло? А тобі вже жарко, мабуть, в кофті, да? Ні. Ні? Нормально. Ще з нами тут наш замучений вже трохи їжак життям, бо Ігнашик періодично з ним грається і вже двічі йому очі відколупував. Добре, що хоча б не з'їв. Ой, ну я вже їх двічі клеїла. Ну, тут треба уважніше дивитись, але ще, ще живий. Да, Ігнашик, як їжачок робить? <laughs> Отак, на камеру не почуєте, але отак, носиком. Ми повернулись додому, а тут мій чоловік, походу, це, пограбував магазин «Рошен». І моє улюблене тістечко лимонне купив, і цукерочки, сказав, були на акції. І отакі мармеладки. Я, до речі, гарбузові, ой, гарбузові, <laughs> у вигляді кавунчика ще жодного разу не їла. Люблю мармеладки. Не люблю тільки, що вони прям цукром посипані, але нічого. І апельсинові такі дольки також є. Так що дуже приємно нас зустрів. Зараз ставлю чайничок. Що там впало щось? Таксі туди впало? Клас. Е, так, хотіла показати вам покривало. Мені свекруха купила покривало на диван. Це ж треба, е, запам'ятала, що я казала, що мені нема чим застелити диван. У мене таке, знаєте, на дивані куценьке покривало, коротеньке. І вона оце почула, запам'ятала і купила мені на диван покривальце таке коричневе. Е, ну, таке воно звичайне, але те, що треба, знаєте, що не, не шкода, якщо Ігнашик там щось на ньому буде їсти або роздільє. Ой, мені так подобається, клас. Ще б не лінуватись ці подушки прибирати, але Вдень же тут Ігнат спить, то не треба. <laughs> Ой, тут трошечки прибрала на цьому шматочку, буду далі прибирати в кімнату.
Так, і підемо на вулицю, подивимось, що там, бо наче так пасмурно і м, дуже темно. Таке відчуття, що вже е, вечеріє, а тільки ранок. От, хоч би не було дощику. Хоча казала, там якась ця хмара, що забруднене повітря, щось таке там. Ну, ладно, підемо подивимось, подихаємо, бо нам все одно треба в магазин за хлібом. Тому ось так. І оце все ще поприбирати. В мене, як завжди, знаєте, все валяється і треба хоча б розчистити дорогу, щоб можна було по квартирі рухатись. <laughs> Без загрози для життя. Так, ладно, все, піду, трошки все порозкладаю. Ой, чому мені так смішно, я не знаю.
А ще бабуся купила Ігнату ось такий, ось таку кафтинку, вона така на флісіку, дуже теплесенька, приємна до тіла і е, з горловинкою ось такою високою. Е, такого в Сінсеї я не бачила, от, тому їй замовила. Скажу, кажу їй, якщо знайдете десь щось таке з горлишком, беріть. І мені просто дуже подобається, коли, знаєте, ось так дітки носять оці комбезики, от, і отак з горлом. <laughs> Прям як ці лижники. Класно так виглядає. Зараз, мабуть, до речі, так і підемо. А що, там вже плюс чотири, то я думаю, що можна і ці штанці спробувати вигуляти, подивитись, чи буде в них зручно. Так, Ігнат в штанах теплих. Це, в принципі, буде наш прикид на всю зиму. Ігнашка, повернись сюди. Покажись, який ти нарядний. Йому нема коли, він шукає ямки. Через вікно дивилась, мені здавалося, що на вулиці холодно, бо там щось плюс чотири показує і так мрачно. От, а вийшли, а тут вітру нема, теплинь. Коротше, добре, що вийшли гуляти. І не сидим вдома. Класні теплі штанішки і шапочка супер. Задоволена я тими покупочками. І, до речі, майданчик порожній. Думаю, всі подивились у вікно і вирішили, що тут холодно, мокро, бо реально так трохи накрапає дощик, і нема що тут робити. А тут класно. Да? Так що ми точно до сна будемо тут грати. А ще мене дуже радує, що Ігнашик не знімає перчатки. Ну, сьогодні можна було б і без них, бо вони вже трохи намокли просто. От, але от коли холодно було навіть, він їх не знімає. Йому нормально, все він пальчиками може робити, то я рада. О, то що ці холодні руки мене <laughs> засмучували. А так, все тепленько і, і машинки можна возити, все як треба. Тут ще он поломаний цей плейдог.
Для пластиліна оці форми. Вже чекаю, до речі, коли Гнат до них доросте. І сподіваюся, що йому сподобається, бо мені вони дуже подобаються. Оце такі там, як міксер, щоб можна було щось, якісь фігурки ліпити. Клас. Да? Будемо ліпити? Як підростем.
Янка.
Ямка, да. Гонку в ямку? Давай спробуємо. Тільки так, щоб витягнули потім назад. Бо буде потім тут гонка жити, в цій ямці. Не влазить, да? Ну і добре. Так, ми повернулись з вулиці, поки я не роздяглась, покажу вам свою нову сумку на собі. Па-бам! <laughs> Так, дивіться, яка в мене класна вийшла сумочка, м'якенька. Така сумка-шопер. Ось така. Тут відкривається. Зараз зніму, але хотіла вам е, саме в куртці її показати, так як от мені хотілося. Чорна куртка, щоб була, і світла сумка. Потім ще попрошу чоловіка, щоб він мене на вулиці зняв, щоб так от гарно було. Але я задоволена дуже-дуже. Єдине, трошки мене смущає, що вона не закривається. Ну, я ще подумаю, може сюди якусь кнопочку або застібку, щось таке зробити. Ось така вона. Ось так покажу вам її просто на дивані. Ручечка тут така товстенька. І ось таким трикутничком цей виріз. І вона, так знаєте, наче в смужечку здається. Хоча візерунка тут ніякого немає. Просто ось вона така м'якенька, як м'яка іграшка. Ось така. Клас. Мені сподобалось цими нитками букле в'язати. Дуже швидко, дуже так приємно. От, якось незвично. Ось така. Клас. І я вже до неї, я вже з цією сумкою їздила до батьків чоловіка ж в цей раз, і свекрусі моїй також вона дуже-дуже сподобалась. То вона каже, давай в'яжи в комплект шапку таку. От, і, цей, і якщо вийде в тебе шапка, то зв'яжеш і мені шапку. І я так, знаєте, посиділа, подумала, що там ту шапку в'язати. І, коротше, ми з нею вирішили, що я зв'яжу їй і собі по такій пов'язці на голову. Ну, це взагалі дуже-дуже легко в'яжеться. І шапки. І по шапці їй, і собі. В неї просто яка проблема, що в неї дуже маленька голова. <laughs> Вона просто сама дуже маленька жіночка, маленька і худенька. От, і в неї маленька голова. І їй шапки треба е, тільки дитячі шукати.
От, а не завжди дитяча шапка відповідає її віку, <laughs> ну ви зрозуміли. От, ну, дуже рідко їй везе так, щоб, от, знаєте, була доросла шапка, прямо таку, як вона хоче, там, щоб не акрилова була, оце все вона не любить, ну, щоб натуральна, тепла і, коротше, і щоб ще й підійшла на її розмір голови. А, то я їй кажу, ну добре, потренуємося, ну, не вийде, то не вийде. Хоча мені здається, що вийде. Так що я поки там дивлюсь всякі уроки на Ютубі, як то ту шапку в'язати, замовлю ниточки і, і зроблю. Коротше, в мене вже, знаєте, всяких таких задумок по в'язанню, отака куча, <laughs> отакий список. І декор новорічний, і шапки, і пов'язки, і тапки, і все-все-все. А моя мама ще каже, а чого ти Ігнату нічого не в'яжеш? Типу, от ви коли були маленькі, я вам в'язала і светрики, і все. Вона правда все це нам в'язала, ми все носили, все клас. Я кажу, мама, ну тоді, можливо, не так багато було одягу дитячого, то ти і в'язала. Зараз я не хочу Ігнату в'язати, це невдячна справа. Бо я його зв'яжу, він через місяць з нього виросте і знову в'яже. Да? Ну, коротше, не хочу. Ігната отак, всякого шмаття, а в мами шапки нема, <laughs> такої, як вона хоче, і в бабусі шапки нема. Тому, коротше, вирішила, що шапки, пов'язки це в мене буде перше поки на, як це, на повістки дня. От, і цією е, пов'язочкою я дуже-дуже задоволена. От зараз похолодало, і мені в ній так тепло і комфортно. Оці двадцять е, відсотків віскози, які там є, вони реально гріють. Я була в шоці, але вони реально гріють, вушкам тепло-тепло. От, і мені подобається, як воно виглядає. Так що, отаке так це вообще за вечір і зв'язала. От. Так що все, замовляю нитки і почну. Так, але взагалі треба хоча б роздягтись. Ми тільки прийшли, я Ігната роздягла, а вам оце все розказую. Просто дуже хотіла сумку показати.
Забрали з Ігнатом з пошти е, коробку цю. Ігнат мені каже, а гонки нема? <laughs> Я кажу, ні, синок, гонки нема в цій коробці. Може, дитина, як бачить коробку, думає, що це гонка. Дивіться, я дуже активно вже <laughs> готуюсь до Нового року і заздалегідь. Думаю, ви здогадались, що це буде. Ось такі взяла. Клас. Супер, нічого не зламалось, все, як я хотіла. Тепер роби, Анічка, роби. Ні в чому собі не відмовляй. Так що будемо робити. В Новусі нашому, ну, як я ходжу біля мене, нарешті порізали гарбузи шматками, бо там перед Хеллоуіном лежали, лежали, знаєте, такі величезні, ну, не знаю, хто їх купував чи ні, але мені то такий великий не треба, але е, я дуже хотіла цей суп-пюре гарбузовий, бо вже всі його робили, крім мене, <laughs> я так дивлюсь. І, а треба, це, знаєте, такий в мене осінній рецепт, який от раз за осінь, але не більше.
То хочу приготувати. Сьогодні ввечері запечу, і завтра якраз буде на обід мені суп. Все, зробила собі каву з молочком. Як я обожнюю ось ці тарти лимонні з Рошена. Просто це моя любов. Я, до речі, мені попався в інстаграмі рецепт. Також такі тарти з кремом, оце всі, всі діла. От, то я хочу його зробити. Треба, треба якесь свято почекати. От, і вони такі нарядні там у них виходять, і сподіваюся, що і в мене вийде. Бо мені, ну, як зробити оце тістечко, то понятно, багато розуму не треба. А от оцей крем я трошки не розуміла. Я розумію, що він білковий, але він трошки не зовсім прям білковий. Щось там ще є. Ну, подивилась, да, що там ще є. Зрозуміла, буду повторювати якось. Так, дівчата, я, пам'ятаєте, я привезла землю з ліса. <laughs> Так от, нарешті прийшов момент, коли я подосипала її в свої вазончики, бідні мої фіалочки, квіточки, ну, дочекались вони цього часу. Але я подумала, ну, в мене ще, ще цілий пакет, що буде просто стояти, ні-ні-ні. <laughs> Знайшла горшик, попросила чоловіка, щоб він купив мені, <clears throat> увага, кріп, супер дукат. Надзвичайно врожайний, не подумайте, гарний взяв. Ой, Боже, так смішно мені було. Я йому дзвоню на роботу, кажу, будь ласка, купи мені ці насіння кріпу, я буду сажати кріп на підвіконні. Він мені такий, ти там що, зовсім вже здуріла? Типа, який кріп, піди в магазин купи. Я кажу, ні, так не цікаво. Мені просто дуже цікаво, чи виросте він в мене прямо на підвіконні ось так взимку. Цікаво. Ну, виросте, буде класно, буде салат, <laughs> не виросте, то не виросте. Ой. А, взагалі я не дуже оце все по цим всім садо-, садоводно-огородним справам, але це чомусь захотілося. Ну просто що, не буде ж земля пропадати даремно. Тому зараз я його в цей горщик посажу. От, і подивимося, подивимося. Можливо, на Новий рік буде в мене зелений пучок е, кропу. Ніхто з вас не сажав таке на підвіконні взимку, <laughs> що воно росте. Я вам потім розкажу обов'язково. Я коли батькам <laughs> розказала своїй мамі свекрусі, що я хочу таке посіяти і виростити, вони трохи так хихікнули. Але, знаєте, добре сміється той, у кого є зелень на салат. <laughs> Так що я все-таки вірю і всіх здивую потім свіженьким кропом.
Так, що я відкрила. Дуже смачно запахло супом. От, ем, цей. Тут стільки насіння, що можна засіяти ціле поле. О, написано, що десять-двадцять днів і щось повинно прорости. Швидко росте, невибагливе, до заморозків стійке. <laughs> Все, що мені, все, що мені треба на підвіконні. Так що чекаю на врожай обільний дуже. Он, формують велику масу зелені. Ой, все, так, посіяла, зараз земелькою посиплю, полью і нехай собі росте. Подивимось, наскільки воно невибагливе. Ой, слухайте, це ж як сильно повинно хотітись укропа. <laughs> У мене горщик, правда, такий страшний, ну нічого. Ой, а що це він? Так, зараз ще, мабуть, земельки насипемо. Чоловік мій каже, краще б ти які-небудь би апельсини, мандарини вирощувала. Чому саме тобі в голову прийшло посадити кріп? Ой. Якби вони росли так легко, я б їх вирощувала. Так я знаю, що вони точно в мене не виростуть. От. А з зеленню там все простіше, шансів набагато більше. От. Тому все, поставила на підвіконничко, чекаю, врожай буде. Отже, на кухні на підвіконні тут все виставила. Ось цю фіалочку пересадила, бо вона вже <clears throat> досить висока була і падала на бік. І цю також попідсипала трошки їх. І ну, вже можна їм на підвіконні стояти, вже ж такого активного сонця нема. Ну і мій огород. Добрий вечір. <laughs> Все, ну подивимося, коли тут щось ви-, вилізе, виросте. Я думаю, що все буде ок. Ось така грядочка в мене. І ця квітка, вона тут завжди стоїть, її краще не чіпати, бо з неї сипляться оті її листочки-колючки. Так що все готово. Залишилось тільки оцю тюльку випрати. Але то треба чоловіка просити, щоб він її зняв. Ой, то ще попереду. Зібралась вже з Ігнатом на вулицю, але згадала, що не записала е, кінцівку. <laughs> А хочу з ним пограти на вулиці, потім, поки він буде спати, це все змонтувати. Все, дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. І обов'язково до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!